Я Анастасія Федор, мій гість сьогодні це Борислав Береза, народний депутат України попередніх скликань. Вітаю вас, пане Бориславе.
Вітаю, пані Анастасія.
Отже, сьогодні на тлі всіх можливих переговорів ми бачимо терміни, які ставлять Україні, що, мовляв, до літа і все, не буде чим воювати. Зокрема, Wall Street Journal каже про те, що без військової допомоги Сполучених Штатів Америки вже влітку дійсно Україна виснажиться. А тим часом була заява Валерія Залужного, який нагадував, що на початку повномасштабної війни армія Росії перевищила в 5 разів чисельність Збройних сил України, і ми вистояли. Нам тоді давали 3 дні на Київ, давали дійсно надзвичайно мало днів для падіння всієї України. Що не так сьогодні, пане Бориславе? Чи варто звертати увагу на ось ці побоювання, які звучать у західних ЗМІ? І чи може сьогодні Україна в порівнянні з цими першими днями бути слабшою?
Дивіться, тут не питання, ми слабші чи ми сильніші, тут питання, наскільки ми можемо виконувати функціонал і завдання, які стоять перед нами. Перші два питання. От давайте зразу подивимося, що відбувається на фронті, і проаналізуємо на тлі цього, що нам чекати. Дивіться, після призначення Драпатого на Покровський напрямок, завдяки його успішним грамотним діям, ми побачили фактично стабілізацію фронту, і ЛБЗ зупинилася, вона більше не відсувається. Це непогано, дійсно, темп наступу зупинений, але є проблеми на Времівському напрямку та Курахівському напрямку, де росіяни і далі захоплюють території, і далі захоплюють позиції. Питання, чому? Чому вдалося це зробити на Покровському напрямку і не вдалося зробити там? Тому все просто. Тому що кількість людей, яка зараз концентрована на Покровському напрямку, не дають можливість просуватися ворогу. Вони працюють по класичному сценарію, обходять з боків, щоб не потрапити в оточення, наше вимушено відходити, відступати. Фактично, на Покровському напрямку зараз питання особового складу більш-менш вирішено, не ідеально, але вирішено. Забезпечення все нормально, але на інших напрямках якраз все погано. І питання в тому, чи зможемо ми тримати і далі позицію з тією кількістю військових, яка в нас є. Особовий склад не поповнюється. Сирський сам особисто визнав, що темпи мобілізації не покривають потреби Збройних сил і навіть не покривають потреби втрат. Якщо ворог збільшує кількість підрозділів, а ми навіть не можемо покрити кількість втрат, а не те, що збільшити кількість підрозділів і зробити якийсь додатковий резерв, то про що можна казати? Питання знову стоїть рубом. Мобілізація. Про це казали вже наші партнери. До речі, вони припинили про це говорити, бачачи, що достукатись до президента неможливо. І пам'ятаючи, що згідно закону України загальні питання мобілізації – це питання президента. Ну що ж, якщо президенту це не треба, то треба розуміти, що нас чекає. Згідно аналізу скажімо так, військових аналітиків, у нас є більш-менш ресурс до листопада. Це те, що ми можемо от гарантовано казати. Далі велика кількість запитань. Юрій Бутусов на днях повідомив, що фінансування виробництва дронів не затверджено і гроші ще не виділялися. Нагадаю, закінчується лютий. Окрема історія по ракетах. Зеленський заявив, що до кінця 2025 року він дав завдання виробити 3000 ракет. Це 250 ракет на місяць. Знову лютий закінчується. Де 500 ракет, які сказав виробити Зеленський до кінця цих двох місяців? Ну, тому що якщо ми темп зменшуємо навіть по 250 на місяць, то все інше взагалі стає. Ну, це і так була фантастична історія, давайте чесно казати. Тому що якщо Росія або Америка зі своїм потенціалом, зі своїми можливостями фінансовими, ресурсними, з заводами, які не атакуються ракетами, виробляє 50-60 ракет на місяць, а Україна хоче 250, ну, скажімо так, хтось хоче вірити в рожеві казки, він вірить. Зеленський для них це і заявляє. Але ще раз, він вже заявив, він повинен відповідати за свої слова. Де ще 500 ракет до кінця лютого? Їх немає. Тому давайте казати реально. Перше, у нас не вистачає людей. Для того, щоб змінити ситуацію, треба проводити загальну національну мобілізаційну кампанію. Для цього, щоб це зробити, треба не бусифікацією займатися, а саме загальнонаціональною кампанією. Треба змінювати ставлення до мобілізації. Треба змінювати ставлення до служби в ЗСУ. Для цього треба проводити мотиваційні кампанії, вони бувають різного рівня. Це емоційні, це фінансові, це їх багато, але цим треба займатися. І цим не займаються. Не займаються на рівні держави. Ну, тому треба визнавати, що тут провали і виправляти його ніхто не хоче. Чому? Ну, тому що це питання не дає рейтингу. А Зеленський живе не перемогою у війні, а перемогою на виборах в другому турі. Він розуміє, що якщо підійме це питання, це буде вбивати його рейтинг. Тому він його не чіпає. Не чіпаючи це питання, він робить шкоду фронту. На цьому можна закінчувати цю тему, але треба ще додати. Нам потрібні гроші і зброя. Зеленський нещодавно сам визнав, що у нас дира в бюджеті 40 мільярдів. А без допомоги Сполучених Штатів цю диру не закрити. А ще у нас потреба в зброї Сполучених Штатів і не лише Старлінки, не лише технології, а ще й обмін військовою інформацією, багато чого іншого. Але це все потрібно, щоб було. Якщо це прибрати, у нас стають великі проблеми. Як вирішити їх, я не знаю, тому що я не є військовим експертом з цього питання, але з тими, з ким я спілкувався, кажуть, що без допомоги Сполучених Штатів тримати фронт буде майже неможливо. Тим більше, що Європа дуже гарно заявляє про допомогу, але реальна допомога, ну, м'яко кажучи, відрізняється від заявленої. Ми досі не отримали велику кількість техніки, зброї і обіцяної допомоги з боку Європи, з переліку того, що вже обіцяно.
І, до речі, це з 23-го року. Ну, тому по-різному можна ставитись до всіх цих історій, але потенціал, справді, от у нас є запас міцності до листопада місяця. А тому треба вирішувати всі питання сьогодні, бо якщо хтось вважає, що до листопада ми протримаємось, а далі почнемо переговори, скоріш за все, ні. У нас не буде часу і можливості. Якщо зараз не починати, то потім буде запізно. А враховуючи те, що влада постійно готується до виборів, а не до тривалої війни, то враховуючи те, що народ втомився, а з ним не проводиться інформаційна кампанія, враховуючи, що у нас є проблеми в особовому складі, ми спостерігаємо одне те ж саме. Тому ми бачимо, що якщо Америка припинить нам допомогу, Європа не зможе це компенсувати, самостійно ми протриматися не можемо. Це Зеленський не хоче говорити і не хоче визнавати, що саме він не робить для того, щоб ми могли би вистояти. Але, до речі, треба визнати, що не його провина в тому, що зараз Штати змінили свій дискурс і замість партнера України стають партнерами Росії. Це велика геополітична гра, де Україна стала, на жаль, заручником ситуації. Трамп хоче такий великий хрестовий похід проти Китаю, і для цього він хоче відірвати Росію від Китаю. Я в це не дуже вірю, що це вдасться, але Трамп живе цією ідеєю і генерує саме сенси, які би допомогли йому відірвати Росію, в його уявленні відірвати Росію від партнерства з Китаєм. Тому зараз йому вигідніше притулитися до Росії або навпаки намагатися притулити Росію до Америки, ніж допомагати Україні, що ми і спостерігаємо.
До речі, щодо партнерства, так і з Росією, ну, можливо, зараз йдеться про те, що все вирішиться 28 лютого в овальному кабінеті. Трамп анонсував відомо візит Зеленського до США, щоб підписати угоду про корисні копалини. Натомість, нібито нам обіцяють 350 мільярдів доларів військову техніку. Це саме та сума, про яку говорить Трамп, що її нібито надали Україні, і ніхто не знає, де ці гроші. Ну, а тим часом пам'ятаємо, що і Путін так само заявив, що і він може дати свої корисні копалини. І, очевидно, не лише свої, а й ті, які сьогодні є вкрадені і окуповані. Ось тут, на вашу думку, такі угоди, наскільки вони сьогодні можуть змінити взагалі хід перемовини, хід можливих якихось підписання договорів? Що це означає для України?
Вони взагалі ніяк нічого не змінюють, вони вже елемент перемовин. І коли Трамп постійно генерує фразу про 350 мільярдів, про 500 мільярдів, ну, дивіться, тут питання в тому, що він генерує це для своєї аудиторії, яка в захваті від його заяв, які він показує. Бачите, отам Трамп, отакий крутий мачо, а Байден не міг цього зробити, він безкоштовно передавав Америці зброю, не пояснюючи, що це не так, не пояснюючи, що відбувалося оновлення Збройних сил Сполучених Штатів, багато чого. Але я не знаю, що буде підписувати Зеленський 28 лютого. Трамп сказав, я не проти, щоб він приїхав. Зеленський хоче приїхати, ну хай приїжджає. Це дословна фраза з Трампа. Це не запрошення, це щось незрозуміло, але Ще раз, ну це добре, це краще, ніж нічого взагалі. Але мені дуже цікаво, що буде підписано, на яких умовах, бо остаточного драфту ніхто не бачив. І що пропонується, теж не зрозуміло, бо це може бути з одного боку, як і Будапештський меморандум 2.0, де ніхто нікому нічого не повинен виконувати, але всі всім обіцяють. І це виключно декларативний буде документ. Або це може бути і історія, яка нам не сподобається у майбутньому. Заяви Зеленського, коли він каже, що не підпише те, що українці будуть потім віддавати багато поколінь, не має ніякого відношення до реальних фактів. Він каже, що піде тільки на один строк, зараз хоче йти на другий строк. Він каже, що якщо порушить закон, він піде у відставку, він не складає повноваження і порушує закони і далі. Це було ще до повномасштабного вторгнення, далі і триває далі. Він каже, що пообіцяє 1 гігават електроенергії виробити до кінця 2024 року, виробляє 13%. Немає. Це генератор випадкових заяв. Давайте відверто казати. Тому я б хотів подивитися, що будемо ми підписувати з Сполученими Штатами. Не здивуюсь, якщо це буде або не про що, або буде не найкращий договір. Про те, що це буде добрий договір для України, я маю великий сумнів. Підстави, ну, ми розуміємо, в яких умовах зараз Зеленський, і він готовий підписувати з Трампом те, що допоможе йому. А про Україну, ну, ми ж бачимо, як він думає. Ми ж пам'ятаємо цю фразу. Ми можемо збільшити армію в три рази, фінансування армії в три рази, але тоді не зможемо будувати дороги. Для нас це проблема. Це пріоритети Зеленського. А пріоритети Зеленського – це особисті інтереси. Особисті овації, рукопотискання, посада, повноваження. Бо це нічого не має відношення до інтересів державника. Він не державник. Це всі знають і так. Ті, хто бояться казати про це, я їх розумію. Їм краще бути пристосуванцем або мовчати, ніж викликати на себе агресію, як це роблю я, наприклад, або багато інших людей. До речі, знаєте, мені нещодавно одна людина запитала, чому ти не приєднався би до команди Зеленського? Тобі ж пропонували. Я кажу, так можна було стати як Сережа Лещенко, отримувати непогану винагороду за свою лояльність, сидячи в якійсь наглядовій раді, ще багато чого отримувати, не отримувати хейт і бути просто в команді тих, хто сьогодні керує країною. Але мені не хочеться жити в той країні, яку будують клептократичну країну, яку будують Єрмак, Зеленський і Татаров. Я хочу жити в демократичній європейській країні. Тому я вказую на ті факти, які ганебні, які необхідно виправляти. І зараз про це кажу. А от те, що будуть підписувати у Сполучених Штатах, давайте подивимось спочатку, як це взагалі вплине. Я, наприклад, не вірю відверто, що Путіна зможе це щось переконати, якщо він не отримує для себе. Просто розвернутися і піти з України він не піде. Тому мені цікаво, на яких умовах, що йому пропонують, І хто саме буде підписувати з ним якісь угоди. Бо всі кажуть, що це буде історія Сирського, на якого хочуть повісити останній ось, ну, такий кейс і змінити після цього. Подивимось, все покаже час. Поки в мене нема ніяких оптимістичних поглядів на цю подію, ми програємо війну через недолугі дії влади, яка не посилює армію, яка не займається мобілізацією, яка не займається забезпеченням Збройних сил всім необхідним українського виробництва, яка фактично, ну, давайте так, позитивно ставиться до корупції і не переслідує корупціонерів. Тому все це не налаштовує мене на позитивні думки.
Також сказали слово рейтинги. Зараз дійсно ми бачимо, що багато соціологів намагаються вже прощупати, а за кого українці віддали голос. На вашу думку, вже почалася ця саме передвиборна кампанія? Якщо так, то це лише Офіс президента сьогодні цим займається, чи, можливо, вже інші якісь кандидати в президенти, можливо, Порошенко, хоча сьогодні він не в надто хорошій ситуації опинився. Хто сьогодні взагалі може займатися ось цими діями і вже готуватись до виборів?
Я точно знаю, що перше соцопитування владою було замовлення в квітні 22-го року. Як тільки була звільнена Київщина, почала звільнятися Чернігівщина, Сумщина, почались відкат росіян, в офісі миттєво відреагували і замірили і особисті рейтинги, і партійні рейтинги. До речі, тоді вперше в переліку з'явилась партія «Азов», ну, тому що всі розуміли, що відбувається. Влада готується до виборів постійно. Вона не знає, коли вона зможе їх провести, але готується для того, що якщо що, щоб вона була першою готова. Їй це не повинно допомогти. Бо з цією партією з України втікуть всі останні розумні люди, які тільки є, які ще залишились, яких ще не загинули на війні і, ну, так, скажімо так, в країну, яку будують Зеленський з Татаровим і Єрмаком, жити розумні люди не захочуть. А якщо український народ хоче це вибрати, це їх питання. Так от далі. Хто сьогодні? Сьогодні готується велика кількість людей, публічно про це не говорять, але готуються. Окремі політики їздять по регіонам і продають свою франшизу, розповідаючи, що от-от ми почнемо, ви можете приєднатися до нас. Окремі вибудовують структури, окремі нічого не роблять, окрім накопичують гроші для того, щоб або намагаються об'єднатися з якимись там силами, щоб яких профінансували. Але проблема в тому, що ніхто не знає, як будуть виглядати вибори поки що і по якій системі. Наскільки мені відомо, хочуть змінити систему проведення виборів, хочуть зробити закритими. І, до речі, на це підуть майже всі, хто сидить сьогодні в парламенті, тому що і всім подобається ця історія. Можна поставити перші 5-10 людей, якихось адекватних, порядних, відомих, а потім поставити тих, хто буде фінансувати кампанію, або там, наприклад, якщо зелені будуть проходити, вони будуть поставляти перших 10 нормальних, а потім якихось спортиків. Я не жартую, бо їм потрібно хтось, щоб захищав їх потім, ну, від того, що буде.
Взагалі, ну або там поставити якихось Тищенко, Арахамія, Безуглу і ще декілька людей в новому проєкті. До речі, «Слуги народу», саме назва «Слуги народу» на виборах використовуватися не буде. Дискредитований бренд, який показує всі соцопитування, взагалі провальний. Тому готується, на жаль, переважна більшість всіх, замість того, щоб готуватися до протистояння з Росією. Це говорить про те, що в головах у багатьох людей вже йдуть вибори. А якщо вони йдуть в головах, незабаром ми побачимо, як вони відбуваються і в нашій реальності.
До речі, так само якось неоднозначно Валерій Залужний відповів на запитання, чи буде він на вибори. Він ж сказав, що ну поки це не на часі, якщо буде про це розмова, тоді я повідомлю. Тобто це вже можна розцінювати, що він не сказав ні так і ні ні, тобто є шанси, що він також піде.
Дивіться, Залужний повів себе як державник. Він же сказав, коли йому запитали перший раз, я пам'ятаю, це був 22-й рік, він сказав, треба бажати перемогу у війні, а не перемогу на виборах. Ну, це, до речі, те, що відрізняє державника від шоумена. Так от він тоді сказав про це і сказав, що давайте переможемо у війні, а потім вся політика, все інше. А багато хто цього не розуміє, тому що, ну, скажімо так, люди, які вкушені владою, до речі, не всі, але є багато хто, вони від влади не можуть навіть уявити, що можна відірватися. Ну як це? Без кортежу, без особистої охорони, без будинку в держдачі в Конча-Заспі, без особистих кухарів, покоївок, супроводу, овації, потискання безкоштовних поїздок по політичному маршрутам політичного туризму, ще іншого. Дивіться, це ж велика історія, але те, що сказав Залужний, він сказав абсолютно чесно. Ну не треба говорити до виборів про якісь кандидатів. Я про це кажу постійно. Я вже казав, що треба взагалі закрити всі питання соцопитування, але влада не може від цього відмовитись, бо вона хвора на цю історію. Я впевнений, що Залужний буде йти шляхом Ющенка. Я поясню чому. Саме по виборчій кампанії. Залужний може хотіти, не хотіти, народ вже вирішив, що він повинен йти, він повинен рятувати країну. Він повинен бути тим, хто в перспективі побудує країну так, щоб росіяни більше на нас не могли напасти, щоб Україна мала право на існування і мала можливості на існування у майбутньому. Для цього треба обирати не стільки президента, скільки і верховного головнокомандуючого. Залужний показав себе гарним головкомом, гарним дипломатом. Я думаю, що якщо буде в нього нормальна команда, які випишуть нормальний план дій разом з таймінгом, з ресурсною базою, яка потрібна для виконання цього, в нього все може вдатися. Але для цього треба виключно одне – його бажання зануритись у цю багнюку. Тому що робота президента після всієї цієї історії буде, ну, я би сказав, не найкраща і не найприємніша.
І треба це розуміти. Навіщо хоче залишитися Зеленський? Я розумію. Він хоче не підпасти під відповідальність, його команда теж. До речі, я думаю, що він би сам не проти піти би вже і відпочивати десь там у себе в домівці, на віллі в Італії, або в своїй квартирі в Лондоні, або десь в Катарі, або Омані. Те, що він буде їхати з України в разі, якщо він програє або не буде приймати участь, це гарантовано, всі це розуміють. А от його команда, вона перелякана, вона розуміє, що їх будуть всіх наздоганяти через те, що вони замарані, що вони накоїли, вони будуть відповідати. Тому вони будуть штовхати його, даби не підпасти під відповідальність. Інші люди хочуть влади, інші люди. Я, до речі, не багатьох бачу сьогодні, тих, хто заявляє про свої амбіції, що в них були якісь державницькі інтереси і розуміння, що треба робити. На жаль, є гучні заяви популістів, на жаль, є гучні заяви політиканів, і, на жаль, є особисті інтереси окремих персоналів. А є також і ті, хто хочуть справді щось змінити, і це теж непогано, давайте казати про це. Але, ще раз, ми повинні розуміти, що виборів поки немає, а Залужний об'явить про те, йде він чи ні, після того, як для себе вирішить головне, чи готовий він занурювати в це чи ні. Але ще раз, я впевнений, що він вимушений буде йти рятувати країну, як рятував її в 22-му році, в лютому 22-го. А зараз це другий іспит, який він прийме і буде йти на вибори. Тому він не сказав ні, це головне. Він сказав, що коли закінчиться війна, він тоді прийме рішення. Тому що це відповідальність. Це не шоу, це робота. Важка, неприємна, тяжка робота. Я чесно кажу це. І я розумію, що той, хто піде, він піде не за славою, а якщо це буде Залужний, він піде пахати. А от пахати так, як я собі розумію, ну це не те, про що мріють розумні люди.
Ну, так само, пане Бориславе, зараз дуже багато.
Це віддати борг, це віддати останній борг і зрозуміти, що ти зайдеш в важку працю і не завжди будеш отримувати подяку.
Ну, так само сьогодні тут говорять про можливе перемир'я, і тут саме слово, сама взагалі фраза, так, от гарантувати перемир'я. Зараз є заява міністра Франції фінансів, і він каже, що Велика Британія, Німеччина, Франція, інші країни, вони готові надіслати до нас свої війська, щоб гарантувати те саме перемир'я. Макрон каже, що сподівається найближчі тижні досягти перемир'я, а потім мир. Що це означає, на вашу думку, от в головах наших західних партнерів і як це представити українцям? Це ж все ж таки чи не дорівнює заморозці війни?
Мені здається, що тут проблема перекладу, вона існує. Тому що те, що ми називаємо заморозкою, вони називають перемир'я. І це треба розуміти. Заморозка, її вирогідність я розцінюю десь 80, може навіть 90%. Це правда, вона може бути. Вирогідність дуже висока. Але вона може бути як короткостроковою, так і довгостроковою. І для того, щоб ви розуміли, заморозка, якщо почнеться, вона може бути припинена саме Росією. Будь-який момент вона може використати для того, щоб сказати, в нас є казус белі, напали на когось наших, вбили. Ну, давайте так, нові судети ніхто не відміняв. Вони їх створять, вигадають, зроблять на худой кінець. Більше того, я не здивуюся, якщо потім будуть розповідати, що це правий сектор разом з Азовом почали нову хвилю і треба захищати негайно Росію, отак от, ну, з використанням всіх засобів. Тому не маю сумніву. Перше, заморозка буде. Перемир'я. Я в нього не вірю. Скоріш за все, це буде варіант, який існує, скажімо так, от, наприклад, у Ізраїля, який час від часу порушується. Це не перемир'я, це тимчасове припинення війни. У них війна триває вже більше 70 років. У нас таке ж буде, це навіть не АТО буде, але обстрілів великих міст і ракетних обстрілів не буде, це правда. Далі, чи вірю я в довготривалий мир? Ні, не вірю взагалі. От взагалі не вірю. Я розумію, що якщо буде така заморозка, яка буде з імітацією там тривалих перемовин, Росія використає цей час для того, щоб переозброїти свої війська, використає для того, щоб провести передислокацію, провести роботу над помилками, доукомплектувати, доробити нову зброю, збільшити свої арсенали і потім остаточно напасти, щоб, як це казано, вирішити українське питання. Тому, ще раз кажу, для нас головне зараз це зрозуміти, що якщо вдруг таке станеться і дійсно будуть ближчим часом проведені вибори, розуміти, що ми повинні обирати нового верховного головнокомандувача, а не стільки як президента. Тому що він повинен зробити все можливе, щоб унеможливити напад Росії, повторний напад Росії на Україну. Оце треба розуміти. Те, що наші партнери кажуть, ну вони кажуть те, що хочуть чути і їх електорат, і наш електорат. Давайте відверто казати. Пані Анастасія, ну ви ж теж хочете, щоб скоріше за все це закінчилося, як і всі, і я хочу. Але ми ж повинні бути розумними людьми. Так, переважна кількість людей каже, от треба сісти за стіл перемовин. Хочу нагадати, що це не сильно відрізняється від заяви Зеленського, треба просто перестати стріляти. Сісти можна. Питання, що будуть від нас вимагати, що будуть, чи до чого примушувати. Бо ми не в той позиції завдяки потужним діям Зеленського, який зірвав мобілізацію, який зняв Залужного, який фактично не зміг налаштувати країну на довготривалу війну, а ми зараз в слабкій позиції. І примушувати до чогось Росію можуть тільки наші партнери. Щось я не бачу, що Сполучені Штати до чогось їх примушують, і ще сподівання на наших європейських партнерів.
Тому треба дивитися уважно, що буде далі. А Росія, до речі, може використовувати це для, скажімо так, затягування часу і для гібридної війни, тому що ці перемовини. Де-факто буде заморозка, а де-юре буде підготовка до якихось там довготривалих мирних угод, а потім негайно все зірветься через те, що Росія вирішить, що все, час настав. Це історія, яка була з Чечнею, коли в 96-му році в Хасавюрті Масхадов і Лебідь від Росії, Лебідь був, а від Чечні Масхадов підписали угоду і вимовили, що до 2001 року всі питання будуть вирішені. А в 99-му, вже в серпні 99-го, в вересні, бомбили Грозний. Ну, щоб ви розуміли. Росія буде йти таким самим шляхом. Тому про те, що говорять, це бажане, яке видають за реальне. Перше. Друге. Заморозка може бути, перемир'я не буде, я кажу, як є. Буде, скоріш за все, варіант АТО, бо перемир'я – це коли нічого не лунає, ні вибухів, ні вбивств, нічого не відбувається. Будуть йти такі провокаційні історії. А про мир довготривалий не вірю взагалі.
Що ж, ну так само, пане Бориславе.
Вибачте, що в мене нема таких добрих новин для вас, але я реаліст. Я розумію, що всі хочуть почути про Ялту, про каву в Ялті і весну в Криму, а також про 2-3 тижні. Але вже мені здавалось, люди наїлися оцих цих травневих шашликів, і треба бути реалістом.
Дійсно, і ще так на завершення запитання. От зараз з'явилася інформація в турецькій газеті, що тендери на відновлення України будуть оголошувати вже в травні. А що, мовляв, Київ передав Туреччині досьє з проектами для відновлення країни. Штати, ми ж пам'ятаємо, як сказав Трамп, не збираються відновлювати нашу країну. Ну а чи означають такі повідомлення, що до травня точно щось має статися і що ці терміни, можливо, завершення гарячої фази війни дійсно можуть бути правдивими?
Нагадаю, нами керують шоумени і некомпетентні невігласи, які планували закінчити війну до 1 вересня 2024 року, про що визнав Шмигаль, і тому не заклали гроші на війну після 1 вересня 2024 року. Пам'ятаєте цю історію, пане Анастасія? Так зараз те ж саме. Вони, до речі, на вересень-жовтень вже запланували відновлювання 24-го року, заплановані були відновлювальні роботи по Запорізькій атомній станції. Ну, як вони проходять ці відновлювальні роботи? Тому те, що зараз відбувається, давайте не забувати про рівень компетенції тих людей, які керують сьогодні Україною.
Що ж, дякую вам, пане Бориславе, за важливу розмову, за час, який знайшли. Будемо дійсно спостерігати за тим, що буде відбуватися і в овальних кабінетах, ну і, звісно, в Офісі президента України. Дякую вам.
Дякую вам, до нових зустрічей. Тримаємося. Слава Україні!
Героям слава! Друзі, дякую кожному. Борислав Береза був з нами. Це народний депутат попередніх скликань. Закликаю вас також ставити вподобайки і долучатися до обговорення в коментарях. Бережіть себе кожен.